Я би створила курси для вчителів, як виховувати покоління, ну, назвемо, покоління перемоги чи покоління дітей, які в майбутньому також будуть готові до оборони, яких дії Росії не будуть значить, заставати зненацька. Тобто це потрібно вчити вчителів, як виховувати таких дітей. Я б таким вчителям, не знаю, доплачувала, зробила для них кращі якісь умови. Тобто загалом у нас недооцінена освіта, на жаль, і викладачі мають отримувати більше від держави, тоді вони більше будуть навчати дітей, її захищати. Далі, наприклад, у нас є така організація, як «Пласт». Чому вона досі не масштабована? Я цього абсолютно не розумію, тому що в нашого ворога, у нього масштабовані на простори всієї Російської Федерації, ну, відверто, такі як Юнармія, маленькі рашистські, значить, гуртки для дітей. І туди навіть насильно дітей заганяють. Ну, це ненормально, у нас має бути абсолютно інший, якби, демократичний підхід в цьому плані. Тобто це має позиціонуватися як курси для виживання, для того, щоб ти вижив, для того, щоб ти зміг захистити себе, захистити своїх друзів, не лишити їх, ну, пораненими там у біді і так далі. Тобто оце потрібно. На рівні школи, на рівні університету я вважаю, що повинні створюватись при кожному університеті якісь вишкільні центри, де б студенти могли від фахівців із війська навчитися спеціальностей, які б вони хотіли, і які б допомогли їм зорієнтуватися, ну, якщо їм потрібно брати участь в обороні, що це буде за професія. Мені дуже дивно, що цього, ну, досі не зроблено. Насправді, ну, за спинами військових, які платять життям за оборону цієї держави.